Накрили офіс телефонних шахраїв. Приниження від батька. Сімейна драма у Цуманській громаді. Зухвалий грабіж серед білого дня. Ціни шокують, волиняни виживають. Нововолинська громада у жалобі. Експертиза Д Н К підтвердила загибель захисника лейтенанта Дмитра Потурая дві тисячі другого року народження. Два роки тому герой був призваний на службу. Із лютого минулого року Дмитро вважався зниклим безвісти. Коли захисника зустрінуть вдома та поховають із усіма почестями, повідомлять додатково. Під час штурмових дій противника в районі населеного пункту Степове Запорізької області загинув Петро Якимчук тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Герой поліг другого червня. Чоловік носив звання стрільця мотопіхотного взводу мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону. Від сьогодні в Дубівській громаді три дні скорботи. Про деталі траурної зустрічі й поховання героя стане відомо згодом. Втрата для Підгайцівської громади. Підтвердили загибель захисника Гната Валера. Він вважався безвісти зниклим із серпня дві тисячі двадцять третього року. Герою навіки двадцять чотири роки. У воїна залишилися чотирирічна донечка, дружина та батьки. В останню дорогу захисника проведуть у суботу, дев'ятнадцятого липня, у його рідному селі Підгайці. Орієнтовно з дванадцятої години героя відспівають у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. Свій останній спочинок Гнат Валер знайде на сільському кладовищі.
Стало відомо про загибель героя з Волині Адама Савчука. Про це повідомили у Сильненському старостинському окрузі. Воїн довгий час вважався зниклим безвісти. Проте, на жаль, остання нитка надії обірвалася. Адам Савчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, загинув вісімнадцятого лютого минулого року під час бойових дій поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району, боронячи Україну. Про дату, час та місце поховання захисника буде повідомлено згодом.
У скорботі і Ківерцівщина. На війні загинув житель села Журавичі Руслан Приходько. Захисник тривалий час вважався зниклим безвісти. Старший солдат загинув шостого травня минулого року на сорок шостому році життя. Про чин поховання героя буде повідомлено згодом.
За результатами проведених репатріаційних заходів в Україну повернули тіла тисячі загиблих. За твердженнями російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами будуть проведені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. У Ковелі на місцевій водоймі потонула людина. Як розповіли очевидці, на ставку втопився старший чоловік. По приїзду медиків у шістдесятидвохрічного чоловіка було констатовано біологічну смерть. Ще одна трагедія на воді трапилась у селі Линівка Луцького району на річці Стохід. Відомо, що місцевий житель пішов купатися та потонув. На місце викликали швидку, проте врятувати чоловіка не вдалося. По приїзду медики констатували у тридцятидвохрічного чоловіка біологічну смерть. Наразі за місцями так званої роботи та проживанням фігурантів проводять обшуки. Правоохоронці обіцяють надати більше деталей згодом. Стало відомо, що викрито групу осіб, які займалися шахрайствами у великих розмірах та наживалися на громадянах під час війни. Очевидці діляться відео у мережі, на якому, ймовірно, момент затримання причетних до злочину.
Контрабандні навушники та сумки виявили у пункті пропуску Устилуг у Волинянки. Під час огляду мікроавтобусу у салоні та багажному відділенні виявило сто дев'яносто вісім навушників і дев'ять сумок. Жінка хотіла провести все без відповідного декларування. Та митники і прикордонники не дали цього зробити. Все вилучено на склад Держмитслужби. Проведуть експертизу.
Виклики війни потребують злагодженої роботи всіх гілок влади. На Волині представники місцевого самоврядування та обласної адміністрації зібралися, аби визначити пріоритети розвитку регіону, зміцнити співпрацю та ефективніше наповнювати бюджети громад. Підтримка державної політики на місцях, забезпечення соціального захисту, інфраструктури та обороноздатності. Ці питання стали головними під час робочої зустрічі голови Волинської обласної військової адміністрації з керівниками громад області.
Ви є господарі в своїх громадах на сьогоднішній день, тому що вам ці повноваження делегували люди. Але приймати участь в державній політиці в частині пріоритетних на сьогоднішній день завдань, які ставить Верховний Головнокомандувач, які ставить уряд, які ставить парламент і всі державні гілки влади, ми повинні виконувати.
Керівникам представили аналіз бюджету області у розрізі громад з різними показниками. Якщо не вдаватися у цифри, то намагалися показати напрямки, де роботу треба покращити, в тому числі щодо сплати податків та наповнення бюджету.
Наявність стратегії регіонального розвитку, інвестиційного паспорта громади. Ну, колеги, без цього ми теж ніяк. На жаль, не у всіх громадах хороша і позитивна тенденція. Наступний слайд якраз відображає, що тридцять три громади мають розроблену стратегію розвитку.
В стадії розробки, ну і, власне, відсутня е, стратегія, відсутні двадцять, в стадії розробки одна, Олицька. двадцять громад відсутня стратегія розвитку громад. І тут питання, як ви, як голови громад, взагалі працюєте, функціонуєте, плануєте.
Попри різний стартовий ресурс, всі громади мають бути єдиними у прагненні працювати на перемогу, наголошують в ОВА. А конструктивна розмова з головами територіальних громад, кажуть, стала кроком до зміцнення спільної стратегії Волині в умовах воєнного стану.
Батько – це той, хто мав би бути прикладом, захистом та опорою для власної дитини. Однак в одній із сімей Цуманської громади все схоже з точністю до навпаки.
Ти чмошник, конь. Чмошник, конь. І я зроблю, ти в очі дивись сюди, в очі дивись. Ти батька не слухаєш. Тобі батько правду говорить, а ти чмо, поняв?
До нашої редакції звернувся Валерій. Його син товаришує разом з Антоном, хлопцем, якого, як ви щойно чули, принижує власний батько. Каже, що після почутого йому страшно і за власну дитину, яка неодноразово залишалася ночувати в тому будинку.
Це стосується теж ж моєї дитини, вона все це бачила. Він подзвонив до мене переляканий, каже, тату, каже, ото-то, каже, він страшний.
Тебе просто не, не то, що пі***ти, тебе так пі***ти надо, щоб ти, сука, сидів, блядь, сутками, блядь, сутками, сутками плакав.
Наскільки нам відомо, одинадцятирічний Антон проживає з власним батьком та його співмешканкою.
Приниження, він постійно його гнобить, бо він, типа, з його матер'ю розвився, і він сердитий. І він, типа, мстить малому, що він там то не слухає, то те, то те, то це там твоя драма.
Тут немає чому переживати. У нас все добре і все прекрасно.
Він втік, його доганяли, типу, щоб цю запись забрати телефон, удалити, щоб воно ніде не вийшло. Бо ж він йому угрожав, якщо десь ця запись вийде, я тебе заб'ю, тебе ніхто не спасе.
Якісь, ну, дуже дивні поняття щасливої сім'ї має Тетяна, тому вирішили зателефонувати і до самого батька, аби дізнатися, що це в нього такі за методи виховання.
Я виховую так, що ніколи я його не бив, не сварив, натерпіло, накричав, вирвалось словами, може не так щось різке.
Угу. Але це не систематично?
Ні, повірте, що ні.
Він як батько, він хороший батько.
Антон, повір мені, я все робив для тебе. А ти, ган, штопаний. Презерватив. Знаєш, що таке презерватив?
Каже Валерій, що для Сергія авторитетом є тільки його батько, якого він боїться. Адже коли той телефонує, він каже, що на роботі, а сам сидить вдома та ховається.
Якось було, що перед цією ситуацією діти розказували, що батько хотів їх зловити, то вона під ліжок сховалася, він в шкаф, дітей поховали і всередині закрилися, що типу вдома нікого нема. То мені син розказував.
Візьмеш телефон, будеш дзвонити, я тебе далі ку. Я тебе зловлю, я тобі таке зроблю. Не дід, Юра тобі, ніхуя ніхто не поможе.
Далі чуємо звуки, як Антон, схоже, тікає.
Я це все записав, те, що ти говорив. Я це зарані. Тільки ще не я це все записав.
З батьком, отим батьком, який там до вас десь звертався, е, е, ми ці всі непорозуміння владнаємо.
Як то кажуть, за кожним сильним чоловіком стоїть ще сильніша жінка. Тому, як і обіцяла нам Тетяна, взялася врегульовувати ситуацію.
Ця запись вже є пів Цуманя.
Щоб зараз його не було.
Це ж
Бо ти дебіл порозкидав. Поняв? Я тобі сказала, щоб того не було. Бо приїдуть його заберуть звідси. От і все.
Тань, ти неадекватна?
Хай дивиться.
Ти можеш гарно говорити без матюків?
Я тобі сказала, я тобі сказала, щоб не було його сьогодні тут.
Як ми вже зрозуміли, Сергій боїться тільки свого батька. А чи є для нього авторитетом правоохоронці, дізнаємося згодом. Адже про цей випадок в поліції знають. Однак ми надіслали відповідний запит для детальної інформації. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ціни на харчі знову вгору. За рік яблука подорожчали майже втричі, капуста – у два з половиною рази. Такі дані оприлюднив Держстат. Тож ми вирішили поспілкуватися із волинянами і поцікавитися, як вони реагують на підвищення цін, що подорожчало найбільше і як це б'є по кишенях самих людей.
Дуже-дуже важко, що ціни зростають. Ото тільки мінімальне можна купити, таке молочне, а за м'ясне вже й немає мови.
Яблука дорогі, дорогі. Це білий налив, його теж немає, вони дрібні, п'ятдесят гривень кілограм такі, яблук немає теж. В магазині дорогі яблука, дев'яносто дев'ять сто гривень.
Цифри, які надало нам Волинське управління статистики, шокують людей ледь не до пустого гаманця. Люди змушені собі відмовляти у їжі, економити і зі зляканими очима йти від прилавку. Усім хочеться, але дуже колеться.
Я біженець із Донбасу. Я просто в захваті. Я просто в захваті. Мало повишають. Повишайте ще раза в два, в три, щоб ми запіщали.
Це не для нас ціни, це для депутатів.
За півроку продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали загалом на десять з половиною відсотків, тоді як за січень-червень минулого року на один і сім відсотка. Найбільше подорожчали фрукти на п'ятдесят шість відсотків. Суттєво зросли ціни на м'ясопродукти. Також з початку року підвищились ціни на хліб на одинадцять і шість відсотків, майже на вісім відсотків на цукор та продукти переробки зернових. Що стосується овочевої продукції, то стрімко зросли ціни на буряк у два і шість рази, цибулю ріпчасту майже у два рази, моркву у один і сім рази, на картоплю майже на дев'ять відсотків. Поряд з тим знизились ціни на огірки, помідори та капусту, значно подешевшали яйця.
Поки ціни повзуть угору, люди рахують кожну гривню на базарі. А поки що даних про здешевлення продуктів ніхто не дає. Самі лучани вже й не здивовані. Кажуть, уже звикли так жити, ба більше виживати.
Так виживаю, що зробиш? Роблю зранку до вечора, де і так і виживаю, мусиш. Мені от шістдесят років буде, я мушу підторговувати, ще й пенсії не маю.
Таке різке зростання цін на продукти пов'язано із тим, що цьогоріч нема врожаю і мала пенсія, а їсти хочуть усі. Але покупцю на ці фактори байдуже, бо чи то на ринку, чи в магазині він дивиться тільки на шокуючі ціни.
Нав'яжемо там цибулька, вон пучечок того во всього. Я думаю, що вже двадцять гривень, то нормально. То ж як ставлюся, теж не, не одобрюю того, так як і всі. Що ж та пенсія? Скільки в мене тої пенсії? Мало, не вистачає.
А як ви думаєте, чого зараз так ціни різко зростають? Через що?
Ой, чого ціни зростають, люди? Тому що ніхто їх не контролює. Хто, хто скільки хоче, стільки і цінить. Да.
Ціни ростуть, зарплати стоять, а українці вкотре доводять, що виживати – то вже їхнє друге хобі. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Напад у балаклавах із рацією просто на приватний будинок. Група чоловіків серед ночі вирвалися на подвір'я та влаштували розбій. Серед них уже відомий суду фігурант, якого розшукували понад п'ять років і який сам не знав про те, що перебуває у розшуку. Чоловіки лізли у будинок, і все це заради наживи. Інцидент стався ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому. Близько першої ночі кілька чоловіків у масках та з рацією підкралися до будинку, де мешкала родина.
Разом з невстановленими особами, використовуючи, виконуючи попередню домовленість, використовуючи предмети одягу, що приховують обличчя, здійснили напад на Саковця, який в той час вийшов з будинку.
Як з'ясувало слідство, напад був спланований.
Перед розглядом апеляційної скарги і, зокрема,
Мета одна – заволодіти майном людей.
є інформація про те, що один із потерпілих помер, є підтверджуючи Докази.
Інший потерпілий не прийшов через проблеми зі здоров'ям. Як сторона захисту, так і сам обвинувачений неодноразово відволікали суддів, які не раз робили зауваження. Проте ніхто на них не відгукувався. Адвокат на дворі гуляє і покурює цигарку.
А що, у вас немає жодного приміщення? Вам суд дозволив е, взяти участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Ви берете участь взагалі незрозуміло звідки. Чому не з пляжа, наприклад? Де ви взагалі? Вашого приміщення немає.
Вельмишановний суд, я, у мене, я був на невідкладній слідчій.
Ну ви ще будете ходити, поки йде судове засідання?
За відсутності потерпілих, оскільки один із потерпілих подав заяву.
А от обвинувачений ховається від камер і лізе під стіл.
Я заперечую, щоб е, телеканал Avers щоб знімав. Я
Прийнято рішення вас не знімати, як саме?
А де він?
Ну, вони просто зараз.
Бас, де ви є? Вас ніхто не знімає, бас.
Ну, а вони ж стоять от, в суді.
Ну то стоять, то, то не значить, що знімають. Суд заборонив знімати вас, що стосується вас персонально.
Тим не менш, адвокат підсудного не раз звертався до вершителів правосуддя із запитом відкласти засідання. Чому? Каже, було недостатньо часу, щоб підготуватися.
Але я наполягаю на відкладенні судового засідання, щоб виробити захист. Ну немає часу ознайомитись з такою справою за, за такий короткий термін. Вельмишановний суд. Перше засідання інстанція йшла більше року. Ну дайте нам е, момент підготуватись нормально до захисту.
Прокурора теж дивує поведінка захисника і натомість каже наступне.
Ваша честь, вважаю, що сторони захисту було достатньо часу для того, щоб узгодити свою позицію.
Суд заслухав свідчення обвинуваченого, який говорить, що порушують його права.
Докази. Сторона захисту, ваше ставлення.
Проте свідченнями це було важко назвати.
Тоді вас поясніть, ваше, ви вважаєте, що ваше право порушено е, вироком суду першої інстанції від двадцятого року.
У мене так само є
То чому ви переховувались п'ять років, не з'являлися в суд і в зв'язку з цим був оголошений ваш розшук? Не з'явилися до суду, знаючи про час і місце розгляду справи для захисту своїх інтересів?
Так я не знав, що я ваш
Можете пояснити?
Ваша честь, я, по-перше, я не знав, що я
У одного із суддів увірвався терпець.
Дніпровський...
Захисник, у вас зі здоров'ям все добре. Чому ви зараз ходите, перебуваючи в судовому засіданні?
Вельмишановний суд, я ж сказав, я був на невідкладних слідчих діях.
Для, то для чого ходити весь час?
Я в машину зайшов, мене...
Для чого ви ходите, питання?
А, я стою на місці.
Та ні, ви пересуваєтесь постійно, перебуваючи в судовому засіданні.
Дніпровський районний суд. У мене зараз клієнта виходить. Дніпровське районне, районне управління поліції міста Києва. Я стою.
Ну я не бачу біля вас поліцейських чи я не бачу біля вас поліцейських чи інших службових осіб, які б проводили слідчі дії.
Проходив правила.
Проголошується ухвала іменем України від сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого було визнано винним вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України до позбавлення волі на строк вісім років з конфіскацією майна.
Врешті-решт суд ухвалив апеляційну скаргу та вирок лишити без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку двоє зухвалих молодиків пограбували чоловіка. Інцидент трапився на одній з вулиць міста. До поліції звернувся двадцятивосьмирічний лучанин та повідомив, що невідомі налетіли на нього з кулаками та відібрали мобільний телефон і гаманець. Вже за лічений час правоохоронці встановили причетних до злочину осіб.
Під час оперативно-розшукових заходів правоохоронцям вдалося встановити, що до скоєння злочину причетні мешканці Луцька вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років. Їх розшукали та затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідство за цим фактом розпочало кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення підозри зловмисникам, а також обрання їм запобіжного заходу.
Артем Черкашин з Волині став срібним призером на юніорському чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій, що відбувся тринадцятого липня у місті Крайова в Румунії. Медаль виборов за метання молота з результатом шістдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять метрів. Хлопець розповідає, у спорті вже давно, пробував різні види та не подобалось.
І тато мене забрав з собою метати молот, і вже професійно займаюся вісім років метанням молоту. Пробував метати його ще в шість років, в сім, отакого гралися з татом. А зараз вийшов професійний і ось маю медаль на Балканах у Румунії в місті Крайова.
Були думки кинути, результати не завжди бажані, важко морально і фізично, але на те він і спорт, щоб не було легко, каже Артем. Ділиться яскравими згадками зі спортивної кар'єри.
Самі емоційні мої змагання були це в Банській Бистриці, Словаччина, це Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Їхав я з особистим результатом шістдесят чотири метри, а наметав шістдесят вісім та виконав норматив кандидата в майстри спорту. І це було моє перше звання, це були Балкани, ті ж самі, як і в Румунії, тільки вони були в Туреччині, там я зайняв третє місце.
Наразі готується до чемпіонату у Фінляндії. Загалом про дисципліну метання молоту каже.
Легкого в нашому спорті немає, так як він самий, один з самих технічних в легкій атлетиці. Легкого нічого у нас немає, тому все важко, але нічого, ми стараємося, ми працюємо і йдемо до найкращих результатів.
Поділився також, що прибутку зі змагань на життя вистачає, а от часу на дозвілля обмаль. Проте, коли така можливість з'явиться, планує тимчасово влаштуватися на роботу, але закидати спорт не збирається, як би не було. І все ж медаль юного спортсмена не лише перемога, а результат багаторічної власної праці і зусиль того, хто вірив у нього з першого дня. Батько Артема, Роман, колишній майстер спорту і наразі тренер. Про початок кар'єри каже, заохочував сина поступово, а вже згодом у Артема виникло й власне бажання досягати спортивних вершин.
То вмітає, вмітає, шарфік на голову залетить, <laughs> то, то ще щось там.
То десь впаде, там це потім встане, нічого, все нормально, і далі мітає. Ну,
Про виховання каже, вдома все зовсім по-іншому, а на тренуваннях потрібна не батьківська жорсткість.
я рахую, якщо спортсмен буде, якщо тренер буде спортсмену давати поблажки, то і зі спортсмена нічого не буде, і тренер буде м'який. Заставляти заставляє, де треба при... прикрикнути, прикрикну, де треба похвалити, похвалю. Ну, то не, не без того, да, то есть, це. Але поблажок немає нікого, нікому.
Сам Артем каже, з батьком в них особливий зв'язок, розуміють один одного з півслова. Мотивує, за словами хлопця, він саме цим.
Я все время вперед, і що не це, то...
Тим, що ти мій тато.
Ну, напевно, приклад.
Я бажаю молодому поколінню не зупинятись на початку. На початку буде дуже складно розвиватися, але ніколи, ніколи не зупиняйтесь. Тільки йдіть вперед до своєї мети, і все у вас вийде. Завжди все буде добре, будете теж стояти на п'єдесталі, ми всі будемо за вас вболівати. І слава Україні!
Катерина Хмілевська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
вісімнадцятого липня в Україні буде хмарно з проясненнями, місцями дощитиме. Дощ прогнозують на заході. Вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти, вдень від вісімнадцяти до двадцяти двох. Мінлива хмарність буде на сході, вночі від сімнадцяти до двадцяти, вдень від тридцяти до тридцяти семи. Дощитиме й у північних областях, вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. На півдні хмарно з проясненнями, вночі від вісімнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох. Похмурою погода буде й у центральних областях, вночі від п'ятнадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти одного до тридцяти.